Пресвітлого, дай Боже, натхненного і мирного дня п'ятниці. Нарешті, товариство, нарешті добираємося до <clears throat> книжок, до того, аби читати. <laughs> Я тепер дивлюся на парафіальний будинок і справді дуже вам дякую за всі ваші донати, за всі ваші благословіння, бо нарешті ми терасу довершили і навіть вже утеплення одної стіни, завдяки також і вашим донатам, і є можливість просто банально взятися за книжку, взятися якусь конференцію почитати, взятися там щось приготувати. Навіть вже Женька каже: Тарас, ти, ти вже мусиш цієї осені книжку написати. Хто зна, хто зна, може на цій терасі дасть Бог щось це і напише файне. Помоліться за це. Отже, сьогодні Гжегош Рись, «Сила надії». В нього такі є серія, там «Сила слова», «Сила добра», «Сила благодаті», а це «Сила надії». Дуже гарно пише про бездомного Ісуса. Він говорить про те, що Ісус до себе кликав учнів, або коли учні приходили, то так, так і ми читаємо у Біблії, що і вони прийшли до Нього. А де це до Нього? Ну то зводить Гжегош Рись до того, що він каже, він був назарянином, але дім мав у Капернаумі. Він був у себе, живучи у Петра. А може, зрештою, було навпаки? Може, це він мав у собі щось таке, що перетворював місця, де його приймали, на дім? Може, саме так. Щоб він місце, де його приймали, перетворював на свій дім. Тобто не в сенсі там орендував, чи там якби розкидав свій одяг <laughs> і робив те, що він хоче. Але в тому сенсі, власне, якого і я пробую вчитися, що де ти є, там є твій дім. Навіть не хата, бо хата – це дуже грубо, а власне твій дім. Дома, твоє дома, як у нас кажуть. І недавно помітив, коли проїжджав через Ділове, перезупинився біля парафіального будинку, біля якого ми прожили майже дванадцять років, біля якого, у якому ми прожили майже дванадцять років, і я побачив, що ну, я, я там знаю багато речей, то якби там кутика такого немає, який би будувався без мене, але це вже не дім, це вже інше місце. І навпаки, тут бачу в Мукачеві, оця хатчинка, яку ми вже тут, тут переробили на пара-, на парафіальний будинок, оце вже дім. Тут ми вдома. Тут ми вдома. І пам'ятаю, що хтось із старших мене навчив, що Тарасе, зроби так, аби там, де будеш ти, і було твій, твоє дома, і був твій дім. Щоб ти був вдома там, де ти є, бо інакше, то ти ніде не будеш вдома.
Зрозуміло, що якось у абсолютному плані ми, ми ніхто не є вдома. <laughs> Ми не тутешні, ми не місцеві. Але все ж таки можна собі облаштувати, як мінімум на якихось там років дванадцять чи декілька десятків років, якесь більш комфортне, якесь більш комфортне перебування, більш, більш, більш комфортне, не знаю, проживання, побут, місце для відпочинку, якщо хочете, місце, де можна заховати свої носки і де можна помитися, відпочити, або, як казав мій хресний батько, ноги простягнути, де можна простягнути ноги. Ну, то це і є домом. Так, не вічним, так, не назавжди, але це є нашим домом, де ми є зараз. Де ми є зараз. І тому особливо звертаюся до тих братів і сестер, які через війну далеко від дому. Далеко від дому. Ну то беріть приклад від Ісуса. Там, де Він був, там Він любив. Там, де Він був, Він там благословляв. Там, де Він був, то, то собою, своєю присутністю Він і освячував це місце. І тих людей, які там були. І, власне, там, де Він був, це місце ставало домом. Тому де ви є? Де би вас не занесло? Де би вас сьогодні не застав час? Нехай це буде вашим домом. Нехай це буде місцем, де, як мінімум тепер, ми не знаємо завтра. Вже вчора невідомо, вже що було, то було. Але тепер, щоб це місце було благословене тим, що ми його приймемо. Так, я приймаю. Особливо, якщо мені важко, особливо, якщо є якісь виклики, я приймаю. І я побачив, що коли я прийняв Мукачево, то я вже почав говорити у нас у Мукачеві, у нас тут у Досах на районі, у нас на вулиці Одеській. І я коли почав це говорити у нас і прийняв, то я спочив. Я спочив. І де потім дивлюся, і травичка тут якась така гарніша, і листочки такі файні, і дерева, і грушки, до речі, вже доспіли грушки. Одним словом, життя почало налагоджуватися. Тому за допомогою Гжегожа Рися, кардинала, сьогодні прийміть те місце, де ви зараз проживаєте, і навіть якщо короткостроково, але особливо якщо довгостроково, то це стане справді вашим домом і стане місцем не нарікання, чи там місцем страждань, але може стати справді місцем відпочинку і місцем, де зможете мати втіху, де зможете мати прихисток. Стане домом. Ходім. Ходім. Майтеся файно. Мир вам!